Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні готуємо неймовірно смачну молоду картопельку зі смачною хрумкою скоринкою. Готується все дуже просто та легко. Отож, розпочинаємо. Для цього рецепту нам необхідна невеличка молода картопля, в ідеалі однакового розміру. Я її почистила, зараз переміщаю в каструльку, заливаю водою, ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Після закипіння варимо десять хвилин. Солі зараз не додаємо. Минуло десять хвилин після закипіння, зливаємо воду, ставимо пательню на вогонь, розігріваємо та додаємо обов'язково трішки соняшникової олії. Якщо ми її не додамо, то буде все пригоряти. І обов'язково вершкове масло. Вкидаємо сюди ж нашу відварену картопельку. Смажимо зі всіх сторін на середньому вогні до золотавої скоринки. Кришкою я не накриваю. Одразу можете посолити та поперчити за своїм смаком. По бажанню можете додати ще паприки. Забула сказати, картоплі беріть стільки, скільки у вас поміщається в діаметрі вашої пательні, щоб вона не була одна на одній. Картопелька підрумянилась, можна забирати її на тарілку. Зверху посипаємо свіжим кропом і по бажанню додаємо часничок. Я його стираю на дрібній терці. Картопелька за цим рецептом виходить дуже смачна та ароматна. Рекомендую їсти одразу її гарячою, поки вона має хрумку скоринку. На моєму каналі є ще один рецепт, чудовий рецепт приготування молодої картоплі у медово-соєвому соусі. Теж виходить дуже смачно. Посилання лишу в описі під відео. Рекомендую всім обов'язково приготувати. Це дуже смачно. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.